Вітаю, друзі! Я Дарина Мелич, ви на PTV UA. Сьогодні у нас одинадцяте березня на календарі, вівторок. І я пропоную оглянути вам оперативно те, що відбувається як в Україні, так і на міжнародній арені, зокрема і те, що відбувається на Російській Федерації, ту бавовну, яка сьогодні налякала рашистів і російське місцеве населення. Що ж сталося за вчорашній вечір, сьогоднішній ранок на Ерефії, на міжнародній арені, в Україні? Все це будемо обговорювати. В першу чергу поговоримо про переговори, які відбуваються у Саудівській Аравії вже об одинадцятій. Вони мали би розпочатися, про те, як Україна готувалася до цих переговорів, зокрема про те, як Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, дописав у себе в телеграм-каналі, що готові ефективно працювати зі своїми партнерами, американською стороною делегації Сполучених Штатів Америки, на якій буде присутній Марко Рубіо також. Традиційно попрошу вас поставити вподобайку, залишити свій коментар під цим відео, ну а також підписатися на наш канал, адже далі буде дуже багато цікавої інформації, яка оперативно з'являється в інфопросторі. Пишіть, звідки ви нас дивитеся, а також ваші зауваження та побажання, звичайно, вітаються. Давайте почнемо з того, що продовжують лунати абсурдні заяви зі Сполучених Штатів Америки, що вони нібито не будуть продавати зброю Путіну. А хто ж таке сказав? А сказав це Марко Рубіо, який, як ви знаєте, пам'ятаєте, нещодавно з'являвся в медіа із хрестом на лобі. От продовжує він такі заяви робити, які стосуються саме Російської Федерації. Він говорить про те, що нібито не збирається Америка допомагати Путіну, диктатору, не збирається вона продавати зброю. Проте ми бачимо, що Сполучені Штати продовжують тиснути на Україну такими заявами, які роблять стосовно диктатора Путіна, тим, як вони реагують на всі ці події, які розвиваються в ході бойових дій, і як вони дійсно продовжують тиснути на Україну тим, що забороняють відправляти військову допомогу іншим країнам і самі призупинили військову допомогу нашій країні. Трамп нібито розлючений на Путіна за останню масовану атаку по території нашої країни, проте бачимо, що його дії зовсім інакші. Його заявам він нібито говорить, що розлючено, що так не потрібно, що не потрібно вбивств. Але в той же час, коли його журналіст The Washington Post Питає, чи зневажаєте ви Путіна? Він відмовляється відповідати на це запитання, він уникає подібних запитань. Він говорить, а хто ви такий? А з якого ви медіа? Яке ви медіа представляєте? Тобто, знову ж таки, бачимо, що він продовжує тиснути своїм авторитетом і про ніяку свободу слова в Америці нині говорити взагалі не можна. Проте, про важливе будемо говорити, про те, що перебуває наша делегація в Саудівській Аравії. Напередодні, крім того, і лідер нашої країни Володимир Зеленський десятого березня вже зустрівся з принцем Саудівської Аравії. Також важливі питання підіймав. Він поділився в себе в телеграм-каналі, що говорив із принцем, обговорювали завершення війни, обговорювали обмін полоненими і взагалі яку величезну роль відіграє Саудівська Аравія в мирних переговорах. Дуже дякував за майданчик, який надала Саудівська Аравія для того, щоб ці перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки, також України, все ж таки відбулися. Адже знаємо, що напередодні вже в Саудівській Аравії відбувалися подібні розмови, проте не з Україною, а з Російською Федерацією, адже вони вже двічі зустрічалися напередодні, саме вісімнадцятого лютого. В Саудівській Аравії в Ер-Ріяді також делегація Сполучених Штатів та делегація Р Ф обговорювали саме російсько-українську війну, але без присутності української сторони. Так от, наша делегація вже прибула до Саудівської Аравії на переговори, зокрема, як я вже зазначила про це, говорив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі ділився. Делегація буде ефективно працювати з американськими партнерами, вона має чітке бачення завершення війни та буде захищати українські інтереси. В свою чергу Володимир Зеленський десятого березня вже зустрівся із принцем. Також президент не братиме участі, важливо зазначити, в переговорах у Джидді, але запевнив, українська позиція на зустрічі буде конструктивною. Трампа також не буде на перемовинах, це важливо, адже напередодні були певні теорії щодо того, що от в цей же час, коли зустрічаються представники саме від України та від Америки, буде відбуватися ці перемовини, що, можливо, в той же час перебуває і лідер нашої країни Володимир Зеленський в Саудівській Аравії, і в одному з інтерв'ю, нібито чи на якійсь прес-конференції, Трамп сказав, що буде перебувати з візитом в Саудівській Аравії. Так от уже почали деякі такі теорії будувати, що нібито Трамп та Зеленський там зустрінуться, і також будуть уже напряму два лідери обговорювати ситуацію в Україні і скоріше завершення війни. Проте, як ми бачимо, дійсно ЗМІ повідомляють, що Трампа не буде на перемовинах, але важливо, знову ж таки, спекулюють і далі західні медіа на цій темі переговорів, на важливості перемовин і контактах української та американської сторони, адже дійсно бачимо, що були напружені ці дні, особливо після суперечки, яка сталася напередодні двадцять восьмого лютого між Зеленським та Трампом, і західні ЗМІ подають оцю зустріч, яка буде відбуватися сьогодні в Саудівській Аравії, як останній шанс України порозумітися з Білим домом після низки скандалів. Але поділ...
Але політологи говорять, що наша держава все ж таки має козирі. Так от Марко Рубіо також уже в Саудівській Аравії, він говорить, що реалізація бачення Дональда Трампа про мир завдяки силі є життєво важливою. Написав це він у соцмережі X. Крім того, пам'ятаємо, що Рубіо також цинічними своїми заявами напередодні виокремився. Він говорив, що Україні доведеться піти на поступки щодо землі, яку Ерефія забрала у дві тисячі чотирнадцятого року в рамках будь-якої угоди про припинення вогню. Його цитує видання The New York Times. Рубіо сказав, що він та українські офіційні особи швидше за все обговорять відновлення військової допомоги під час зустрічі сьогодні, у вівторок. За його словами, позиція Сполучених Штатів з цього питання може змінитися, якщо побачать, що Україна серйозно налаштована на мир. От Сполучені Штати Америки знову ж таки продовжують це говорити, цю тезу повторювати, що нібито Україна все ж таки не готова і не прагне миру, в той час, як диктатор Путін продовжує атакувати мирні міста нашої країни. Цинічно, як на мене, звучить, можете поділитися своїми думками, адже розуміємо, що все ж таки е, з боку Російської Федерації ми не бачимо ніяких кроків до миру, ми не бачимо того, що вони прагнуть скорішого завершення війни, незважаючи на ті заяви, які лунають від представників Сполучених Штатів Америки, що Путін нібито готовий до миру. Так от, далі поговоримо про те, що Ілон Маск назвав сенатора Марка Келлі зрадником, а все це через те, що він відвідав Україну. Через візит в Україну Ілон Маск назвав його зрадником. Він же ж відповів також: зрадник? Ілоне, якщо ти не розумієш, що захист свободи є основним принципом того, що робить Америку великою, то все ж таки зберігає нашу безпеку. Можливо, тобі варто залишити це тим із нас, хто це розуміє, написав Келлі у відповідь. Ну а перед тим, як у Ілона зірвало дах, сенатор Келлі також написав про важливість підтримки України. Ми бачимо, що американський народ продовжує підтримувати Україну, саме американський народ, адже напередодні також багато мітингів пройшло по території Сполучених Штатів Америки. Ну і він також сказав, що ніхто не хоче, щоб ця війна закінчилася більше, ніж президент Зеленський і український народ, сказав Келлі в заяві, але це має закінчитися таким чином, щоб захистити їхній суверенітет і безпеку. Ну і як я вже зазначила про мітинги, які відбуваються на території Сполучених Штатів Америки, потужний марш проти політики Трампа у місті Сієтл на західному узбережжі Сполучених Штатів напередодні перейшов, пройшов, перепрошую, і саме там виробляють літаки Боїнг. А от далі поговоримо і про посланця Трампа, як він збирається до Російської Федерації. Адже з'явилась новина, що посланець Трампа збирається до Москви. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу Стів Віткофф цього тижня планує Відвідати Російську Федерацію, відвідати Москву, а також поговорити з диктатором Владимиром Путіним. Про це повідомляє і Блумберг. Це вже буде друга поїздка Віткоффа у статусі представника Трампа. Зазначимо, адже вона відбуватиметься на тлі зустрічі, що важливо, також української делегації з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Перший візит Віткоффа до російської столиці відбувся одинадцятого лютого. І попри те, що офіційно Стів Віткофф все ж таки є спецпредставником президента Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу, йому так само доручено займатися питаннями і війни в Україні. За даними американських ЗМІ, під час візиту одинадцятого лютого Віткофф міг зустрітися з Путіном. Ба більше, ми тоді навіть говорили, що вони понад дві години вели якісь дискусії, щось із Путіним обговорювали. Так от, в Кремлі вже відреагували на ці заяви, що нібито Віткофф може приїхати у Москву. І от Марія Захарова прокоментувала інформацію про можливий візит спецпосланника Трампа Стів, Стіва Віткоффа до Москви. Про це дописують уже самі російські ЗМІ. За даними Захарової, за її словами, вона говорить, що контакти Росії зі Сполученими Штатами в нинішньому відрізку досить інтенсивні. Вона наголосила, що рівень та формати контактів Росії та Сполучених Штатів найчастіше узгоджують у робочому режимі дуже оперативно. Вона все ж таки не підтвердила візит та більше розповіла про те, що немає ніяких деталей стосовно цієї інформації. А от спецпосланець Дональда Трампа, як ми вже зазначили, планує відвідати Москву для зустрічі із російським президентом Владимиром Путіним. Про це зазначила адміністрація, те, що вони прагнуть забезпечити припинення вогню. Ну і за даними джерел, Віткофф планує здійснити другу поїздку до Росії як посланник президента Сполучених Штатів Америки вже цього тижня, тож будемо слідкувати за тими подіями, як розгортаються. Адже напередодні ми також пам'ятаємо, що делегація Р Ф нібито не мала би зустрічатися зі Сполученими Штатами, коли йшла мова тоді саме щодо посольств Сполучених Штатів Америки в Р Ф, тоді вони також заперечували, що ні-ні-ні, контактів не буде із Сполученими Штатами. Ні, от відбулася одна зустріч вісімнадцятого лютого, і більше ми не контактуватимемо. Але, як ми бачимо, все ж таки вони зустрілися в Стамбулі, тоді також розмовляли про роботу посольств. Також раніше спецпредставник Сполучених Штатів Віткофф говорив, що Трамп прагне бути президентом-миротворцем, якщо Росія вторгнеться до країни НАТО, США захищатимуть своїх союзників. Ба більше він уже зазначив, знову ж таки, що Зеленський вибачався перед Трампом за інцидент той у Білому домі, який стався. Він зазначив, що президент, знову ж таки, про листа вони повторюють, того допису, що лідер нашої країни Володимир Зеленський написав в Іксі. Так от він каже, що Зеленський надіслав листа президенту, в якому вибачався за весь той інцидент, який стався в овальному кабінеті. Я вважаю, що це був важливий крок і багато дискусій між нашими командами було, українцями та європейцями, які також мають відношення до цієї теми. Я хотів би охарактеризувати це як прогрес.
Ну і що важливо, будемо говорити вже про позитив, про ту бавовну, яка була на Російській Федерації, адже перед початком цих переговорів в Саудівській Аравії делегації України та Сполучених Штатів Москва опиняється під рекордною атакою безпілотників. Московські аеропорти закриваються, вибухи лунали також і в російській столиці та околицях. І атака відбулася фактично під час підготовки переговорів у Саудівській Аравії. Про це повідомляє Bloomberg. Так от, що відомо з цього приводу? Детальніше з вами обговоримо, адже більше деталей вже з'явилося станом на цей час. Російські сили протиповітряної оборони кажуть, що перехопили шістдесят дев'ять українських безпілотників, проте дані можуть постійно оновлюватися. Ще йдеться про те, що вони рухалися в напрямку Москви, саме шістдесят дев'ять з цих безпілотників рухалися в напрямку Москви, бо було більше трьохсот безпілотників запущено по території Російської Федерації. Унаслідок це, ймовірно, наймасштабніша атака на російську столицю за весь період російсько-української війни. Як повідомив мер Москви Сергій Собянін у Телеграм, дрони були збиті над різними районами Московської області. За словами губернатора області, також внаслідок атаки, ба більше, вони навіть призналися, що є постраждалі. Вони зазначили, що одна людина загинула, ще троє зазнали поранень. Також з'явилось повідомлення про перехоплення безпілотників в інших російських регіонах. Через атаку було запроваджено обмеження на польоти до та з чотирьох ключових аеропортів Москви. За інформацією російських пропагандистських ЗМІ, внаслідок атаки БПЛА на околицях Москви загинуло дві людини. Із них один охоронець підприємства, яке займається м'ясною продукцією. Пожежа сталася на парковці цього промислового підприємства. Загальне число постраждалих оцінюють у двадцять людей. Близько двадцяти автомобілів було пошкоджено. Ще зазначається, що один із дронів, ймовірно, влучив в останній поверх будинку у Москві. Також є влучання БПЛА в будинки в Раменському, Видному, Високому Березі. Внаслідок падіння уламків дронів призупинено рух потягів через станцію Домодєдово. Також зазначається, що й в Липецькій області, зі слів місцевого губернатора, поранено одну людину. От знаєте, мене дивує, що вони все ж таки почали дописувати щодо поранених, адже дійсно знаємо, що Міноборони вбивств рашистське досить рідко дописує щодо постраждалих, щодо руйнувань. І тут вони все ж таки призналися. Не, не, не змогли вони просто приховати той факт, що дійсно атака була масована. Російська Міноборони заявляє про збиття аж триста тридцять сім дронів, із них понад дев'яносто, як вони дописують уже офіційно, саме поблизу Москви. Окрім атаки на Москву та Курщину, сили оборони вдарили по військовому аеродрому Дягілєво та нафтобазі «Стальной конь» в Орловській області.
Обидва вказані об'єкти вже були атаковані раніше, ну і не дивно, адже знову ж таки знаємо, що досить часто повторні атаки відбуваються по важливих військових об'єктах, які знаходяться на Російській Федерації. Також Дягілєво атакували двадцять сьомого липня та четвертого грудня двадцять четвертого року. Там є сорок третій центр бойового застосування і перенавчання льотного складу та базуються, важливо, літаки Ту, з яких Росія, як ми знаємо, масово обстрілює Україну. Проте ми розуміємо, що просто так змовчати росіяни не могли. Вони знову почали погрожувати. І Росія погрожує за цю атаку по Московській області, ну і інших регіонах Російської Федерації, знову ж таки достає із свого карманчика орешник. І вони зазначають, що вдарять знову ж таки по території нашої країни орешником. Голова комітету з оборони Держдуми Р Ф закликав Путіна завдати удару по Україні у відповідь на атаку українських безпілотників. Зацитую, що він сказав: рішення за верховним головнокомандувачем, але, гадаю, буде не зайвим запустити орешник, а краще не один. Ну а от на вибухи поскаржився і подкастер українського єврейського походження Лекс Фрідман. Він зараз перебуває в столиці Р Ф у Москві, ймовірно, для запису інтерв'ю із диктатором Російської Федерації Владимиром Путіним. І подкастер повідомив, що знаходився дуже близько до місця атаки безпілотників. Події ночі одинадцятого березня, а також вибухи в Києві, коли Фрідман брав інтерв'ю Володимира Зеленського, змусили американця сумніватися у прагненні України та Росії досягнути миру. Коли я подорожував Україною, було кілька випадків, коли я був на волосині від загибелі. І те ж саме зараз у Москві. Це не дії двох сторін, які прагнуть до миру, написав він. Попри це, подкастер буцімто молиться за швидке укладання довготривалої мирної угоди. Ба більше, Фрідман робить свій маленький внесок у просування цього разом зі всіма залученими сторонами. Дійсно, бачимо, що такі події дуже цікаві розгортаються, і все це напередодні важливої події для України, саме те, що дійсно може в подальшому змінити хід бойових дій, змінити взагалі ситуацію не лише на фронті, а в геополітиці, що сьогодні е, така подія визначна для України – це переговори в Саудівській Аравії. Розуміємо, що від них дуже-дуже багато буде чого залежати, ба більше навіть Дональд Трамп говорив, що від цих перемовин буде залежати і подальша допомога Сполучених Штатів Америки Україні. Розуміємо, що всі зараз в напрузі, всі трішечки панікують, адже після того, що сталося в Овальному кабінеті, в Білому домі, розуміло, що незважаючи на те, як Україна готується до певних перемовин, все ж таки відбуваються інколи і конфузи, і форс-мажори, і розуміємо, що на Україну продовжують наші партнери американські тиснути. Це було чітко видно двадцять восьмого лютого, і розуміємо, що сьогодні також будуть дуже напружені розмови, дискусії стосовно завершення війни.